Влада з народом вирішила самооборона і почала прибирати паркан, що розділяє Верховну Раду та Маріїнський парк. <звук> Негайно демонтувати огорожу навколо парламенту. Таке доручення дав Олександр Турчинов, голова українського парламенту, щоб забезпечити вільний доступ громадян до території прилеглої до будинку Верховної Ради України. Це той поріг, коли все це наша держава, коли все це наше майно воно буде привезло державну власність. Використаємо більш почивному місці. Паркан з'явився за часів правління Віктора Януковича. Бійці самооборони стверджують, хто і за які кошти його зводив, невідомо. З жодного документу, за які кошти він зводився, ким зводився. На балансі ніде не стоїть, його, ніхто не обслуговує. Своїми враженнями поділилися прості українці, кажуть, сьогодні для них дуже радісний день. Ну, Вставно мета громне надіжди. Это... Такий шанс для країни, що я не знаю, я такого шансу в історії помню. повний. Символ нової України. Я спеціально приїхала на цю подію, бо таке враження, що депутати відстранилися, і ми, знаєте, через забор спілкуються з людьми. Влада була ближче до народу. І прислухалась до народу. Отже, Майдан недаремно стояв три місяці, потроху стіна між владою та народом зникає. І, можливо, з часом уряд почне все більше і більше прислухатися до простих українців. Лана Маяковська, Роман Крюков соціальна країна.